Мабуть, ще не придумали таких слів вдячності наш захиснику, які я хочу тобі написати. За твоєю спиною мільйони українців, для яких ти виборюєш свободу неймовірними зусиллями, покинувши свій дім, свою родину, улюблену справу, перетворивши своє життя на пекло заради вільного, мирного майбутнього нашої України. Пам'ятай, ти весь час під захистом свого янгола-охоронця, енергію якого наповнюємо ми, українці, котрі пишаються тобою і твоїми героїчними вчинками. Вір, війна закінчиться, і ти повернешся додому, щоб почати нове життя чи відновити все те, що без тебе не рухалося, не будувалося, не раділо. Знай, ти найкраща людина у світі. Олена Воротнікова.